В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Сьогодні четвер і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго зимового ранку всім і дорослим, і малим.
Так, так, саме зимового, адже прийшла зима.
А зима – це казка, тому сьогодні хочеться якогось дива, пані Юля.
Зрозуміло, тоді я пропоную тобі вирушити у чарівну подорож чарівним казковим лісом.
Ой, як чудово!
Мухи білі прилітають, на головоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують дітям сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це зима. Правильно, малята. А що ж це за білі мухи, діти? Як ви вважаєте? Звичайно, це ж сніжинки. От і до нас сьогодні завітала моя помічниця Сніжиночка зі своїми сестричками.
Ми сніжиночки маленькі, ми крилаті і легенькі, ми вкриваємо все навколо, щоб усе було казковим. Ось і сьогодні я вас запрошую у подорож казковим зимовим лісом разом з моїми сестричками-сніжиночками.
Діти, давайте порахуємо, скільки сніжинок впало. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім сніжинок. Подивіться, ще одна сніжинка впала. Скільки їх стало тепер? Так, вісім, тому що число вісім утворюється додаванням до числа сім ще одиниці. Вісім – цифра як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, зверху сніжна голова.
А наші чарівні сніжиночки продовжують кружляти над казковим лісом. Подивіться, які чудові сніжні цифри вони виклали. Давайте назвемо їх по порядку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, діти!
Ну що, сподобалось тобі, Галинко?
Так, пані Юля, дуже сподобалось. Я люблю гуляти взимку під снігом. Навколо кружляють чарівні сніжинки, падають на дахи, на дерева. Навіть мені на шапочку падали, на обличчя. А ще я ловила їх долоньками, а вони кудись зникали. Справжнє диво.
Диво та й годі. А я, гуляючи зимовими стежинками, знайшла чарівну торбинку. Ось таку, бачиш?
Ой, яка гарна!
А тобі хочеться дізнатися, що там?
Дуже хочеться.
Зараз пограємо у гру. Я тобі буду розказувати, що в мене в руках, а ти будеш вгадувати, добре?
Добре.
Так, зараз, зараз, зараз. Так, ця фігура, ця фігура, вона не має кутів, чимось схожа на круг, але це не круг.
Ой, я здогадалась, це овал.
А ми подивимось. Правильно, це овал. Граємо далі. Так, а ця фігура, ця фігура має чотири кути і всі сторони однакові.
Так це ж квадрат, так, пані Юля?
Правильно, дивимось. Ось, правильно, це квадрат.
Я відгадала.
Уважно слухай далі. Ця фігура також має чотири кути, але, здається, у неї не всі сторони рівні.
Ой, зараз подумаю. Згадала, це прямокутник.
Ану, дивимось. Правильно, це прямокутник. Граємо ще?
Так, мені дуже подобається.
Так, слухай уважно. У цієї фігури м-м, лише три кути. Що це за фігура? Здогадались, малята?
Дуже легко, раз три кути, значить трикутник.
Правильно, трикутник. Ну і нарешті остання фігура. Ця фігура така рівненька, гладенька, жодного кута я не відчуваю. Що ж це таке?
Ой, а що ж це таке? Це, мабуть, круг.
Правильно, це круг. Пограли, час подорожувати далі. Згодна?
Так, згодна. Рушаємо.
Полетіли чарівні сніжинки далі. Побачили їх пінгвіни і зраділи. Одразу почали ліпити сніжки. Скільки сніжок вони зробили? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім сніжок. А скільки ж пінгвінів, малята? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім пінгвінів. Чи всім пінгвінам вистачить сніжок, діти? Звичайно, ні, тому що пінгвінів більше, ніж сніжок. А що треба зробити, щоб пінгвінів і сніжок стало порівну? Так, правильно, додати ще одну сніжку. Тепер пінгвінів і сніжок порівну, по вісім. Коли пінгвіни грали, деякі цифри на сніжках загубились. Відгадайте, які? Після одинички цифра два. А між трійкою і п'ятіркою яка? Чотири. А між п'ятіркою і сімкою яка цифра? Правильно, шість. А після семи іде яка цифра, діти? Вісім, з якою ми сьогодні познайомились. Молодці! Подивіться, малята, від сильного вітру всі сніговики розсипались. Давайте ми їх зліпимо знову. Яку фігуру вам нагадує перший сніговик? Так, прямокутник. Тому ми йому голову зліпимо теж схожу на прямокутник. А якої форми другий сніговик? Так, круглої, тому й голова в нього буде кругла. А на яку фігуру схож тулуб третього сніговика? Звичайно, це ж ромб, тому голову ми для нього зліпимо теж у вигляді ромбу. А яку фігуру нагадує вам тулуб четвертого сніговика? Правильно, овал, тому для нього голова підходить овальна. А п'ятий сніговик, яка фігура? Трикутник. І голова для нього буде у вигляді трикутника. Правильно, діти. А на яку ж фігуру схожий тулуб шостого сніговика? Правильно, на квадрат. Тому і голову ми для нього зліпимо квадратну. Молодці, діти! Ось які чудові, веселі сніговички у нас вийшли.
Ви знаєте, малята, ти знаєш, Галинко, наша сніжинка така витівниця, вона і кружляє, і блищить, і грає.
Ой, пані Юля, я теж дуже люблю грати.
Давай пограємо із нашою сніжинкою. Називається гра «Сніжинка літає, що захочеш сховає». Ось подивись, у нас тут цифри від одного до восьми. Зараз сніжинка буде сідати і ховати якусь цифру, а ти вгадуй яку.
Добре, добре.
Добре? Давай. Так, літає, літає, цифру ховає.
Так, заховалась цифра три.
Правильно, сніжинка літає, цифру ховає. Яку цифру заховала сніжинка?
Цифру сім, так?
Правильно, Галинко, молодець. І знову сніжинка літає, кружляє, що захочеш сховає. Яку цифру, цифру заховала?
Зараз подумаю, цифру вісім.
Правильно, Галинко. А зараз ми подивимось на витівки нашої сніжинки у казковому лісі.
Як вона розвеселила ялиночку.
Одного разу я побачила на галявині ялинку і, щоб їй не було сумно, почала літати навколо неї. А ви, діти, будьте уважні і слідкуйте. Відгадайте, куди я полетіла? Де я зараз? Правильно, ліворуч від ялинки. А тепер відгадайте, куди я полетіла. Де я, діти? Так, праворуч від ялинки. Ой, як весело літати, полечу вище і вище. Де я зараз знаходжусь? Правильно, в лівому верхньому куточку. А тепер полечу вниз. Будьте уважні. Скажіть, де я, діти? Правильно, в правому нижньому куточку. Так весело кружляти навколо ялинки. Полечу далі. Відгадайте, куди? Так, я опустилась в лівий нижній куточок. А тепер знову вище, вище. Куди я прилетіла? У правий верхній куточок. І знову опустилась на ялинку. Так весело літати.
Ну що, Галинко, сподобалась тобі наша подорож?
Дуже сподобалось, так було цікаво і весело, пані Юля.
Так, ми погралися із сніжинкою, зустріли веселих пінгвінів і ще вивчили цифру вісім. Тож наше заняття закінчилось, а ви, малята, як завжди, отримуєте домашнє завдання. Відраховуйте вісім предметів. Цукерок, іграшок, олівців, чого завгодно. Малюйте цифру вісім паличкою на снігу.
Пані Юля, Я придумала, вісімку можна зліпити ще із двох сніжних куляк, адже вона схожа на сніговичка.
Це дуже чудова ідея. А можна вісімку зліпити вдома із пластиліну теж у вигляді сніговичка. Ось так, малята, фотографуйте свої роботи, свої здобутки і присилайте їх нам. Ми будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. А наше заняття сьогодні закінчено. До побачення!
До зустрічі!